Добрий день, шановні члени журі. Я Мороз Маргарита, здобувачка освіти десятого В класу Нетішинського академічного ліцею Шепетівського району Хмельницької області. Дозвольте представити вам проект дослідження на тему вираження національної ідентичності в драмі Лесі Українки «Бояриня». Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що сьогодні український народ веде боротьбу з російським окупантом за незалежність та право на існування нації. А е, драма Лесі Українки «Бояриня» є джерелом осмислення історичного минулого, проявом вираження національної самоідентифікації та перестороги для сучасного та майбутніх поколінь. Об'єктом дослідження драми Лесі Українки «Бояриня», предмет дослідження вияв та осмислення національної ідентичності в драмі Лесі Українки «Бояриня». Мета дослідження – проаналізувати питання самоідентифікації людини у період національно-визвольної боротьби, спробувати осмислити етнонаціональну домінанту в художньому творі. Досягнення мети дослідження передбачало розв'язання таких завдань: опрацювати та систематизувати літературно-поетичний матеріал, з'ясувати умови написання драматичної поеми «Бояриня», опрацювати матеріали про історичні події, згадані у творі, простежити осмислення національної ідентичності в драматичному творі. Джерельною базою дослідження є історична драма Лесі Українки «Бояриня». Теоретичною базою дослідження стали праці вітчизняних учених Миколи Зерова, Михайла Драй-Хмари, Віри Агеєвої, Оксани Забужко та інших. Практична цінність роботи полягає в тому, що результати дослідження можуть бути використані під час вивчення творчості Лесі Українки на уроках української літератури, під час проведення виховних та позакласних заходів у старших закладах освіти, на факультативних заняттях. Драматична поема «Бояриня» була написана тисяча дев'ятсот десятого року під час перебування Лесі Українки на лікуванні в Єгипті. Це єдиний твір поетеси, побудований на матеріалі історичної минувшини України. Драма була опублікована після смерті Лесі Українки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Історичне минуле як складова способу мислення народу має надзвичайний вплив на формування національної свідомості. Твір ґрунтується на подіях минулого доби руїни, коли Україну в другій половині сімнадцятого століття роздирали гостро суспільно-політичні суперечності, пов'язані, зокрема, з посиленням колоніального поневолення, приєднаних до Московії українських лівобережних земель. У драмі письменниця узагальнює долю людей, які потрапили в складні обставини. На прикладі Оксани, Степана, Івана, брата Оксани, сестри та матері Степана можемо простежити вияви національної ідентичності у творі. Прислушництво московитам частини козацької старшини, боязливість Степана, його зрада інтересів України, неможливість пристосуватися до життя на чужині, уболівання за долю України в образі Оксани та спроба асиміляції, які призвели до загибелі, пристосуванство та асиміляція Ганни, сестри Степана та його матері, відстоювання інтересів боротьби за незалежність України в образі Івана, його зневага до пристосуванців. У основі сюжету твору історія життя дочки козацького старшини Олекси Перебійного Оксани, яка одружилася з боярином з українців Степаном, опинившися в Москві. Батько Степана був колись козацьким старшиною, але згодом присягнув московському цареві і приїхав до Москви, продавшись за соболі скандинавські, як вважає брат Оксани Іван. Степан, який колись був добрим козаком, вже звик до того, що його називають боярином Стьопкою. Він відірваний від національної духовності особа, втративши свою духовну, духовну ментальність, будучи прислужником, Степан зумисно пориває зв'язки з посланцями з України, бо боїться за своє життя, умоляє дружину у складний для України час не допомагати товаришам по братству. Він заборонив передавати не лише кошти, а й умовив написати навіть братові і батькам. Степан своїми діями знецінив національну гідність.
Оксана Перебійна, головна героїня твору, самодостатня дівчина із стійкими переконаннями, власними судженнями і світоглядом. Вона відзначилася загостреним відчуттям власної гідності, здатністю самостійно приймати рішення, відстоювати свою думку. Дівчина була освіченою, вела активне громадське життя. Оксана Перебійна є впевненою в собі, прямолінійною дівчиною, здатною підтримувати невимушену бесіду, жартувати з парубком і постояти за себе. У ремарках Лесі України Лесі Українка е, часто зазначається перед Оксаниними репліками гордовито, а Степан називає Оксану дівчиною гордовита. Перебування Оксани в Московії перетворилося на муки. Дослідниця Віра Гаєва вважає, що Оксана не змогла пристосуватися до московського життя, бо в її випадку йшлося не просто про зміну культурної чи національної ідентифікації, ідентичності, а про прийняття культури загарбників. Для кожного народу національний одяг – це демонстрація того, до якої нації ти належиш, а також це зв'язок з попереднім поколінням і потужна генетична пам'ять народу. Леся Українка змальовує, як важко Оксана відмовилася від українського одягу, акцентує, що хоча жінка і вдягла сарафана, але вона не сприймала московський одяг як свій. Звичаї і традиції – це надбання багатьох поколінь народу, дотримуватися їх значить відчувати себе його частиною. Оксан, Оксані прийняти московські звичаї значить відмовитися від українських. Вона не змогла цього зробити. Московські традиції здаються дівчині дивними, часом дивними і незрозумілими, звичаї частування. Головна героїня драми часто переживала національне приниження, зіткнувшись у Москві віч-на-віч з численними обмеженнями, навіть на родинно-побутовому рівні, побачивши, що й Степан, і його мати згинають, згинаються як холопи під тягарем чужих звичаїв, розгублюючи рештку людської самоповаги. Оксана серцем і розумом відчуває, відчула покірність Степана перед царськими прислужниками. Він ж, вона з жахом вигукує: «Степане, та куди ж це ми попалися? Це ж якась неволя бусурманська». Утомившись від невизначеності, бездуховності, у тузі за рідним краєм, Оксана помирає. Мати Степана і його сестра Ганна приймають московські звичаї і традиції. Усі діалоги Ганни з Оксаною зводяться до пояснень того, що заборонено молодим дівчатам у Московії. Дівчина носить одяг чужинців, розмовляє нерідною для неї мовою, дотримується звичаїв чужинців, а головне – сприймає себе бояриною. Мати усвідомлює, чому вона з дітьми опинилася в Московії. Будучи вдовою козака, жінка розуміє, яка небезпека чатує на її сина в цьому краю, тому вона, попри все, намагається слідувати законам і традиціям чужини, щоб зберегти становище сина і їхній добробут. Вона схиляє Оксану відмовитися від української традиції, українських традицій і прийняти московські звичаї. Зовні мати Степана виглядає як українка, адже носить український одяг, розмовляє українською мовою. Однак жінка живе згідно із звичаями чужини і дітей виховала, і дітей так виховала, і невістку так навчає. Матір, е, матір в Україні є уособленням етнічної пам'яті. У поемі «Бояриня» жінка нехтує своєю національною місією, щоб не нашкодити родині, проте цим робить ще гірше. Справжнім образ, образом борця за незалежність є Іван, який не може змиритися з рабським становищем України. Він представник тієї частини українського суспільства, якій не байдужа доля української землі, тому і зброєю в руках намагається повернути Україні незалежність.
Поема Лесі Українки «Бояриня» має непересічне значення, вона не втратила своєї актуальності в наш час. Волелюбність, мова, звичаї, традиції, моральність, духовність, культура – це те, що презентує українців як націю на світовому рівні. Бездуховність, маркрутство, утрата духовної ментальності, прислужництво ворогам веде до духовного виродження. Твір спонукає до роздумів, щоб не допустити змертвіння національних коренів, втрати незалежності, знищення українців як нації.